Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні поговоримо про те, як розраховує перемогти нас запасна армія, коли не змогла основна російська, і про те, як під супровід пафосних заяв Кремля про приєднання окупованих територій кремлівське угрупування в Україні, судячи з карт, готується повторити ще одне побідоносне наступлення.
И мы повторим.
Сьогодні Кремль і їх маргінали в Україні перейшли до наступного пункту свого плану анексії. Ватажки бойовиків так званих ЛНР та ДНР пасічники Пушилін, а також самопризначений глава Запорізької області Балицький і окупаційний глава Херсонської області недобитий колаборант Сальдо звернулись офіційно до Путіна з проханням
О вхождении в состав Российской Федерации в качестве нового субъекта.
Кремль, очевидно, поспішає. Вчора лише окупанти оголосили результати сфабрикованих ними на швидкоруч референдумів на окупованих ними ж територіях. Як мінімум, донецький та луганський гауляйтери, як стверджують російські принаймні пропагандисти, вже відправились до Москви. Там їх нібито має прийняти особисто Путін. 30 вересня перед Кремлем має пройти за традицією анексії запланований концерт, а вже в понеділок, 3 жовтня, збирається Рада Федерації і Держдума. Її спеціально відкликали на позачергове засідання, щоб юридично, так би мовити, оформити злочин. Таке враження, що поспішають в Кремлі, щоб встигнути до дня народження Путіна. 7 жовтня кремлівському карлику виповниться 70. Було б, до речі, красиво, якби на його могилі було дві однакових дати – 7 жовтня. За іншими ж даними, припущеннями Американського інституту вивчення війни, поспішають, щоб мати можливість оголосити примусовий призов громадян України в рамках призовної кампанії, яка стартує вже 1 жовтня. Попри всі провалені плани А, Б, В, Г, в Кремлі все ще сподіваються чогось досягти в Україні. Американське видання Bloomberg, посилаючись на близькі до Кремля джерела, написало сьогодні, що там в Кремлі думають, що оголошення мобілізації посилить їх і вони зможуть повернути ініціативу на полі бою і просунутися вглиб України настільки, що там мріють захопити кілька великих міст. Серед них прозвучали Харків і Одеса. Сам Блумберг, посилаючись вже на військових аналітиків, пише у цьому тексті, що 300-тисячне погано озброєне військо, яке кидають в зону бойових дій навіть без підготовки, кардинально ситуації на фронті на користь Росії змінити не може.
Нам официально сказали то, что подготовки перед отправкой в зону боевых действий не будет.
Максимум, на що буде здатне таке військо, це уповільнити просування Збройних сил України вперед, пише той самий Блумберг. Директор ЦРУ Вільям Бернс в інтерв'ю американському телебаченню також сьогодні сказав, що російська армія має багато проблем і особовий склад лише одна з них. Серед інших Бернс назвав проблеми зі зброєю для цих новомобілізованих і проблеми з логістикою. Мобілізація в Росії триває. На кордонах черги з тих, хто намагається виїхати з Росії, щоб не попасти на фронт, не зменшуються. Але мобільні воєнкомати приїхали сьогодні і туди, на кордони.
На тлі поодиноких підпалів воєнкоматів, епізодичних розстрілів воєнкомів і триваючих протестів в регіонах Росії, Дагестані, Кабардино-Балкарії та Якутії, російські пропагандисти чи не вперше за весь цей час визнали, що щось пішло не так і не до цього вони готувались.
Частичная мобилизация, во-первых, это мера вынужденная. И, конечно, мы все бы хотели, чтобы ее не было. И, конечно, 24 февраля я, например, не думала, что будет такая необходимость. Ну, я не знаю, думал ли ты, здесь присутствуют люди с гораздо, не просто с гораздо большим, а вообще с военным опытом, которого у меня нет. Может быть, все понимали, что это будет так. Но нам казалось, что все это можно решить гораздо меньшей кровью. И, конечно, мы не предполагали, что будет такое жесткое сопротивление.
Зверніть увагу, як змінилась тональність Симоньян, яка лише навесні особисто підбурювала до нападу на Україну і переконувала росіян, що русская весна не може длиться вічно і пора наступати русскому лету. Пішов вже восьмий місяць, як наступає русское лето. Сьогодні, після новин про звернення колаборантів до Путіна, його спікер Пєсков заявив, що після того, як вони оформлять так звані референдуми, в планах Кремля, як мінімум, це я цитую Пєскова, окупувати Донецьку область повністю. Вторгнення триває вже 8 місяців і приблизно третина її під контролем України. Попри усю перевагу в силі і зброї, яку мали росіяни на початку вторгнення і мають досі. Прямо в ці дні, коли в Кремлі готуються пафосно оголосити про приєднання окупованих територій, ситуація для російського військового угрупування в Україні попахує зовсім не пафосним повторенням переможної втечі. Збройні сили України форсували річку Оскіл і продовжують просуватись в районі Лиману на стику адміністративних меж Харківської, Луганської та Донецької областей. І на цій ділянці фронту створюється ризик оточення російського угрупування. Ось такий вигляд це має на картах, а на картах, які публікують російські пропагандисти, якщо їм вірити, все має ще більш сумний для росіян вигляд. Про ризик оточення повідомляють сьогодні з того району і самі російські воєнкори.
Вот это и есть те самые клещи, в которые сейчас могут попасть Красный Лиман и Дробышев.
Соловйов з телеекрану обурюється відсутністю перемог, кричить, я цитую, скільки можна втрачати території.
Идут бои действия за Лиман, и каждый раз, когда читаю, что вот опять там что-то украинцы отжали здесь, вот они там заходят, здесь заходят. Нельзя, что ли, туда уже наконец направить части, подразделения, сосредоточить огонь, средства воздушной разведки? Что происходит? Сколько там этих людей? Каждый раз считаю, что там барсы красавцы держат, эти держат, там 20-я армия держит. Ну, дайте им пополнение, которое им необходимо. Военные стратегии или что? Мы хотим, чтобы они вышли сейчас на границу к Луганской области, а мы разведем руками и скажем, ну, окружили, мы должны были отойти. То есть это что? Проспали как в Харькове? Там не проспали, там бои уже сколько идут. Что у нас нет сил и средств? Миллион с лишним армия.
Хватит уже терять территории. Хватит уже терять населенные пункты. Давайте уж по-настоящему.
Берімор, що за вий стоїть на болотах. Мобілізація, сер. Але по-настоящему, очевидно, вже не вийде. По-настоящему було в лютому, коли на Україну напала професійна російська армія чисельністю під 200 тисяч військових зі своїми найкращими силами, зі своїм найкращим озброєнням. Їх мотивували тоді швидкі і легкі гроші і нав'язана пропагандистами і Кремлем думка про те, що вони за 3 дні проїдуться переможцями, танками, Хрещатиком. Вони жодної миті не сумнівались у власних силах і жодної миті не припускали, що можуть програти. А тепер по-настоящему має втілювати хворі фантазії Соловйова не та професійна, а любительська резервна армія. Резервну армію озброюють автоматами, які схожі на викопані зі схронів Другої світової металобрухт. Цій армії радять самі себе обмундировать, потому что у Родины для вас мало что есть. І покласти в аптечку тампони, щоб затикати рани, бо навіть аптечок на всіх не вистачає.
Это все свое, мальчишки. Вам форму, все, что армия, вам броню, вот это все, что касаемо военных. Этого ничего нет. Наших мужиков мы сами все укомплектовали. По медицине тоже. Жгуты. У меня на вас на всех жгутов не хватит. Мы мужиков...
Нету жгутов, собирал.
А?
Нету в аптеках жгутов. Я все объехал.
Родственники пусть. Аптечки, блядь, с этих, как его, автомобильные.
Машины, да.
Автомобильные аптечки потрошите, берите оттуда жгуты. Так, мужики, только не ржать. Жен, девушек, матерей просите прокладки.
Сапоги?
Самые дешевые прокладки плюс самые дешевые тампоны. Тампоны знаете для чего?
Нет.
Кровь останавливает. Откуда? Пулевое ранение прям туда вводите и все. Он начинает разбухать и придавливать стенки. Мужики, я это еще с Чечни знаю. Мужики, сами о себе позаботьтесь, пожалуйста. Чуть-чуть вот это. Деньги все равно есть, пусть родственники, просите. Где-то что-то, но покупайте.
І цю резервну армію без підготовки кидають у м'ясорубку спецоперації.
Ни стрельб, ни ни теории, ничего.
теоретической подготовки, Нихуя.
Більшість цих мобілізованих мають далеке або ніяке відношення до військової служби. Мотивація більшості з них – примус. І головне, у резервної армії і близько немає тієї впевненості у власній непереможності, яка була у армії основної.
Недооценка сопротивления, переоценка своих сил. В общем, пришли к тому, к чему пришли, к частичной мобилизации.
Чи може перемогти Україну ось така запасна армія, непрофесійна і мотивована в першу чергу бажанням тупо вижити, Якщо перемогти не змогла за 8 місяців професійна і мотивована основна? Мені видається, ні. Зацитую наостанок генерала Бена Ходжеса, колишнього командувача армії Сполучених Штатів у Європі. Сьогодні в інтерв'ю литовському виданню у відповідь на питання, коли чекати наступних територіальних здобутків Збройних сил України, Ходжес сказав: «Сподіваюсь, до кінця цього року українські війська відтіснять росіян на позиції 23 лютого, а до середини наступного року українці будуть в Криму». Ось такою буде крапка в сьогоднішньому блозі. Бажаю успіхів Збройним силам України, бажаю російській запасній армії задуматись нарешті, куди поділась основна армія. Вам бажаю спокійного вечора, бережіть себе, побачимось завтра.